Не буду плакати, не буду. І це стікає не сльоза. Це біль, що роздирає груди, хоче прорватись навмання. Не закричу, лиш стисну зуби. І волю всю зберу в кулак. Як і жила, так жити і буду. Хоч не вдається це ніяк.
Не ті вже чарівні світанки, не ті вже ночі, не ті дні. Приперлись в гості окупанти й топчуться по моїй землі і розрізають танки груди, ракета мчить на свою ціль. О Боже, це все роблять люди.
Та ні, не люди. Руська гниль. І як вони би не старались, щоранку сходить сонце нам. А їм до нього не добратись, бо служить людям, не катам.
Добро найбільше в світі – це людина.
Але ж і зло найбільше це вона. На землю хто приніс лиху годину? Кому так вигідна страшна війна?
Хто віддає злочинні накази? Хто натискає злобно на курок? У спину кидає грізні образи і словом ранить до самих кісток.
Є люди сонце, що вночі зігріють. Є люди біль, що спати не дають.
А є байдужі, тим завжди найлегше. Не хата з краю, тихо там живуть.
Є люди квіти, що милують око. Є бур'яни, засмічують життя.
А є, що люблять політать високо, їм незнайоме слово співчуття.
Ще є продажні, їхній бог – купюра, вони за гроші землю продають.
Нікчемні є, що совісті не чують. Останнє забирають в бідняка.
Є справедливі, все життя воюють, бо душу їм неправда опіка.
Є милосердні, завжди допоможуть, усе, що мають, ближнім віддають.
Є люди різні,
Добрі і погані,
Є люди всякі.
радісні і злі.
та кожен з нас буде відповідати за те, ким є сьогодні на землі.